Доброго дня, шановні студенти та викладачі. Я студент групи ПК-42 Городиський Віктор Михайлович. Розробив на курсову гру «Сапер». Актуальністю теми є в тому, що в світі розвивається в комп'ютерних сферах багато розваг. Вони можуть не підходити для комп'ютерів та не всім людям, бо різні є бюджети в людей і системники. Тому я розробив таку простеньку гру, яка може підійти будь-кому. Головною метою гри є в тому, щоб так прокачувати свою логіку та вбивати свій вільний час, так, щоб проходив. Можу приступити до показу. Так, запускається в середовищі Eclipse. Перед нами з'являється вікно, в якому ми вводимо параметри для гри. Вибираємо, наприклад, поле 35 на 35 і кількість мін, наприклад, 100. Нажимаємо «Почати гру». Появляється поле. Тут іде лічильник, скільки мін. Щоб розпочати ігру, потрібно нажати на будь-яку клітинку. І появляється ігрове поле. Далі вже починається за простим принципом ігра. Ми шукаємо міни, відкриваємо клітинки різні. Можемо відмічати їх прапорцями, там, де, наприклад, є міна. І тут вже лічильнику відбувається числення мін. От. І, наприклад, коли ми попадаємо на міну, все, ми бачимо, чи прапорець дійсно поставлений правильно, чи неправильно. А де правильно, то буде звичайний, а де неправильно, то закреслений. Щоб почати заново ігру, ми нажимаємо на будь-яке місце знову. І опять починається ігра, і ми починаємо розміновувати. Щоб просто простенька гра, щоб поміняти розміри, потрібно просто перезапустити і вибрати заново. Головною метою було то, щоб удосконалити і закріпити знання з ООП та популярною для цього мовою Java. Та й, в принципі, все. Дякую за увагу.